Везунчики, всім велике дякую, хто завітав на цей відеоролик. Е, відосики починаються вроді як обично, але я дуже хвилююсь, тому що я давно не записував відео більше п'яти місяців. Так само стрімчиків давно не було, і я взагалі вже розучився записувати відео. Тому, якщо що, вибачайте, що я буду там трошки неправильно говорити, можливо, трошки хвилюватися. Ну, самі розумієте, давно не записував відео, трошки вже буду хвилюватися. Так, і по назві відеоролика, я думаю, ви зрозуміли, що це буде за е, відеоролик, про що він буде, а саме про мій новий П К, тому що е, в мене новий П К, як ви зрозуміли, я думаю, і зараз ми побачимо, як виглядає моє робоче місце. Після цього ви побачите, щ- ну, я вам скажу, що входить в цей П К, комплектуючі, ну і скільки в мене F P S в іграх, і скажу, чи верну стріми, чи ні. Якщо верну, то коли вони будуть, і типу якось так. У мене, кстати, нова клава, нова мишка, і також зараз побачите і напишіть мені обов'язково в коментарі, е, як вам, як мой, як вам моє робоче місце, е, чи вам нравиться, получається, клава, мишка, корпус і взагалі чи подобається вам моє робоче місце, обов'язково пишіть в коментарі. Також, хто новенький, не забувайте е, прожимати е, підписку і обов'язково пишіть коментарі, і обов'язково ставте вподобайки. Щоб поживити цей YouTube канал, буду дуже-дуже вдячний. Зараз переходьте, дивіться, як виглядає мій комп'ютер, виглядає моє робоче місце. Після цього вам скажу комплектуючі, і після цього скажу, скільки F P S, ну і коли верну стрімчики. Let's get it, давайте подивимося, як виглядає мій П К. Везунчики, я думаю, ви вже подивилися, як виглядає моє робоче місце, і я надіюсь, ви написали в коментарях, як вам, чи подобається, чи не подобається, тому що в мене виходить full чорний сет, у мене чорна клава, чорна мишка, чорний корпус, чорні наушники, чорний мікро. Получається все full чорне, навіть чорний монітор. Ось, ну, типу, ви мене зрозуміли. Ось, е, тепер давайте проговоримо про комплектуючі, що входить в мій П К. В мій П К входить е, з процесорів це Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот. Далі з відеокарти це A M D Radeon R X шість тисяч сімсот п'ятдесят X T на дванадцять гіг, D D R шість пам'ять. З О З У це в мене виходить D D R чотири пам'ять тридцять два О З У у мене. Далі три на вдув, два на видув з кулерів. Ось, ну і в принципі ось такий в мене П К.
Е, насчет F P S давайте скажу. Відьмаку третьому на запределі в мене там плюс вісімдесят F P S десь так. Ось е, Full H D на максималках паб у мене десь під триста F P S. І C S так само десь е, під триста триста п'ятдесят F P S на цьому, на Full H D, на максимум, на максимальних настройках. Ну, в C S два я маю на увазі. Так, і тепер давайте скажу насчет стрімчиків. Е, стрімчики верну обов'язково. Я думаю, після цього відеоролика пару днів їх буду вертати стріми. Стріми будуть проходити на моєму Twitch. Е, силочка на Twitch є в описі відеоролика. Також, я думаю, вона появилась у вас на екрані. Ось, і злітайте обов'язково ще в Т Г, тому що там будуть розіграші, смішні кружочки, інформація, коли стріми, е, коли відеоролики. Також силочка або є на екрані, або силочка є в описі відеоролика. Тому злітайте, буду всіх радий бачити і на Твічі, і в Telegram. Ось, е, стрімчики буду, думаю, вертати поступово, тобто буду стрімити через день, потім, може, якщо буде получатися, буду стрімити кожного дня, як раніше, і будемо бачити. Хочу всіх попросити поставити лайк цьому відеоролику, вподобаючку, тому що е, відеороликів не було дуже довго, і якщо буде багато вподобайок, то YouTube побачить, що канал YouTube ще живий і може закине в рекомендації відеоролик. Також, хто мене ще помнить, обов'язково пишіть у коментарі, коментарі більше трьох слів. Е- і буду дуже вдячний. Ну і ще раз, хто не підписаний, хто новенький, обов'язково прожимайте пос- е, підписатися, тому що підписатись потрібно, щоб не пропускати мої нові відеоролики, ну або стрімчики. Ось, всім буде, буду вдячний, хто ще поставить колокольчик, якщо його не поставили, щоб не пропускати нові відеоролики. Ось, ну і в принципі, на цьому все. Пишіть коментарі, як вам новий комп'ютер. Всіх буду чекати на стрімчиках. Всім гарного дня, вечора, хто коли дивиться. Ще раз велике дякую за відеоперегляд.